Рекордним за кількістю учасників близько 500 не тільки для міста, але і для регіону та навіть України став перший у новому 2025 році турнір Федерації змішаних єдиноборств ММА Дніпра «Відкритий чемпіонат міста». Бійці представляли 28 спортивних клубів чотирьох областей держави – Харківської, Полтавської, Запорізької і, звісно, господарів нашої, що певною мірою, як з одного боку потішило організаторів, а з іншого змусило трохи їх похвилюватися, адже на перший погляд немаленька спортивна зала ліцею митно-податкової справи з посиленою військово-фізичною підготовкою при університеті митної справи та фінансів Дніпровської міської ради, устелена чотирма килимами, ледве встигала приймати поєдинки, які струмком один за одним лилися зранку до вечора.
Складно зорганізувати великий рівень змагань, але ми намагаємося, і в нас все на достойному рівні. І в минулому році я обіцяв, що ми покращимо рівень змагань, і ми в цьому році отримуємо велику кількість учасників.
Зрештою, звітні змагання були позначені не тільки кількісним складом учасників. У сутичках брали участь спортсмени різного рівня підготовки, від початківців до титулованих бійців, переможців і призерів чемпіонатів України, Європи, світу, що, звісно, надавало високий статус турніру попри за формуляром міський масштаб. Проте, як зазначив головний суддя Сергій Тарасов, на певному етапі спрацьовує важливий принцип діалектики, коли кількість переростає у якість, адже вони перебувають поміж собою у нерозривному взаємозв'язку.
Сьогодні борються дуже багато як чемпіонів світу, так і призерів чемпіонату світу, чемпіонату Європи. Тому що наш осередок Дніпровський міський є топовим в Україні. Тому сьогодні не тільки кількість, але й якість. Ми переконані, що ця кількість, яку ми сьогодні зібрали, вона обов'язково в дальнішому переросте у якість. Це 100%.
Перемогу у загальнокомандному заліку здобув Дніпровський спортивний клуб «Сварог», на рахунку якого 22 золоті нагороди. На другому місці Криворізький «Барс», 18 відзнак найвищого гатунку, на одну менше 17 і третя сходинка п'єдесталу пошани в іншого представника Дніпра – колективу «Янагі». Індивідуальних кубків за техніку удостоєні Павло Батлер, Федір Сезоненко, Катерина Сіденко, Олексій Сороколіт, Володимир Кудліцький, Олександра Гуртова, Михайло Шевчук і Клим Гринюк. Отже, дебютний старт нового сезону ММА у Дніпрі і відразу потужний вже став історією. Втім, чемпіонат, що завершився вкотре красномовно, продемонстрував і засвідчив, що цей вид єдиноборства у нашому місті розвивається і розбудовується на гарному рівні. Про його успіхи вже добре всі знають впритул до міжнародної арени.
Так, ми навіть на світовій арені перші в світі по такому виду змагань. І коли ти бачиш ці обличчя дітей, це не може не радувати. Для мене особисто це великі емоції.
Тому будемо намагаємось і будемо розвивати цей вид спорту і в нашій державі, і приймати участь у міжнародних змаганнях.
Попереду у нас ще кубок буде міста Дніпро і два всеукраїнські турніри, які ми будемо проводити також за підтримки обласної федерації і за підтримки департаменту спорту нашої міської ради. Також би хотілося і керівнику департаменту Осипову Олександру Ігоровичу подякувати за велику допомогу в організації цих змагань, і також віце-президенту обласної федерації Михайлу Токарєву за допомогу проведення.
Про найближчі турніри Федерації змішаних єдиноборств ММА міста у наступних випусках новин спорту Дніпро ТІВІ.